Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру вже приєднався реп-виконавець, співак BURLA. Вітання, пане Максиме, слава Україні!
Героям слава, всім привіт.
Раді вітати вас в нашому ефірі. І ми знаємо, що ви нещодавно презентували новий авантюрний трек «Мутки», і про нього ми поспілкуємося трішки згодом. Ми обов'язково презентуємо його для наших телеглядачів в кабельній мережі Аверс, а також тих, хто слухає нас на Радіо один у Волинській області. Але хочемо, перш за все, з вами більше познайомитися, дізнатися про вашу біографію трішки більше. А розкажіть, будь ласка, звідки ви саме родом, коли ви почали займатися творчістю і чому саме вибрали такий напрямок, як реп?
Е, я з міста Сміла Черкаської області, мені двадцять два роки. Почав я займатися десь два роки назад. Е, мені просто подобалось, мені завжди подобалось слухати реп. Я пробував слухати різні жанри, але от саме реп мені найбільше сподобався. Якось так. Я працював електриком, а зараз я працюю на сцені.
Угу. А цікаво, чи є у вас якась музична освіта, чи десь її намагалися здобувати?
Як такої музичної освіти немає, але я там виступав в хорі ще, коли вчився в коледжі, я в хорі виступав, колись на гітару ходив, ще малий був. Ну, ніякої музичної прям такої освіти в мене немає.
Угу. Ну, але це вам не заважає дійсно набирати мільйонні перегляди на Ютубі. До речі, закликаю всіх наших глядачів та радіослухачів підписуватися на Ютуб канал нашого гостя BURLA. У Ютубі шукайте і там знайдете всю творчість пана Максима. Але та я так розумію, що вас, можна сказати, прорвало вже після початку Великої війни, і саме такі пісні в основному патріотичні, які підтримують дух нашого народу і наших захисників. Саме в цьому напрямку ви тривалий час співали і працювали.
Так, багато хто каже, що, що це якийсь там хайп на війні, або, ну, я не бачу нічого поганого в тому, що я почав писати українською, почав писати доволі якісно, ну, по коментарям, е, на українській мові, підтримувати армію, що зараз дуже важливо. Зараз з донатами трішки важко, я за допомогою своєї аудиторії намагаюся якось допомагати нашим воїнам і закликаю всіх ваших глядачів і слухачів до цього. Це зараз дуже важливо.
Ну, а розкажіть про те, яким чином ви збирали донати, скільки, можливо, чи знаєте, скільки вам вдалося зібрати і куди ви їх відправляєте?
Е, зараз ми організовуємо свої збори, але, е, ну, за-, завжди це якісь збори, які ми підтримуємо від наших підписників або близьких друзів. Тому такої конкретної суми за весь час я назвати не можу, але я думаю, що це більше, ніж мільйон гривень. Ем, ми намагаємось, намагаємось, підтримуємо і будемо це робити до самої перемоги. І хто, як не ми.
Мгм. Пане Максиме, ну і трішки розкажіть про ваші пісні, зокрема про ті, які набрали сотні тисяч, мільйони переглядів на Ютубі. Як ви їх писали, чи є якісь особливі, чи є ваші улюблені серед них, бо адже бачимо і воїнам, і рідна, і е, е, молитва солдата, ну, різноманітні пісні, і дійсно дуже багато переглядів і коментарів. Це все ваша робота?
Е, Молитва солдата — це, да, це я сам пишу всі тексти.
Угу.
Е, мене багато хто цим цікавиться, як в двадцять два роки можна такі змістовні тексти робити. Не знаю, може, може дано, може якийсь талант, може, ну, я не знаю. Я, я пишу сам, е, саму аранжировку мені пишуть мої там друзі, знайомі. М, пишу сам.
Угу.
Пане Максиме, цікаво, відколи, власне, і як, як, в який спосіб ви розпочали свою творчу діяльність, себто хто вам в цьому розпочав допомагати, тобто це ж не з неба якось впало на вас, і, відповідно, всі ці перегляди, вся ця, скажімо, слава так само прийшла не за один день.
Ну, перша моя пісня на українській мові, це було, вона під назвою «Руський корабль». Всі ми знаємо, куди він пішов і куди він піде. Е, Ця пісня була написана на початку війни, на сильних емоціях. У себе вдома в шкафу у мене була там невеличка студія, я записав себе вдома в шкафу, ми поїхали з другом на телефон, зняли кліп. Все максимально по-простому, від душі, від щирого серця. І так, так вийшло, що вона зайняла перші позиції в топ-чартах України тоді. М, Я не рахую, що це прям якийсь суперкрутий успіх. Е, в першу чергу мені вдалося допомогти морально підтримати наших солдатів. Про це мені пишуть, м, досі пишуть, і мені дуже приємно. Я, я рахую на те, що це, е, першочергова місія моя така – підтримати моральний дух солдатів.
Ну і про крайню вашу роботу, зокрема про пісню «Мутки», хотілося б теж дещо більше довідатися. От, зокрема, чому саме така назва і про що ця пісня?
Е, Мене моя аудиторія просила написати щось не про війну. І ми вирішили зробити щось, ем, круте, цікаве. І чим більше буде такого якісного і крутого контенту на Ютубі, тим більше ми будемо популяризувати українську індустрію взагалі у світі. Комусь не сподобалось, хтось рахує, що це не на часі. Але я вважаю те, що потрібно розвивати нашу українську культуру, індустрію, музичну творчість, е, розвивати в всіх напрямках і всіма своїми метод-, методами, і тоді в нас буде успіх.
То повністю з вами згодні, пане Максиме, але все-таки про що ця пісня і для кого?
Ця пісня для людей, які хочуть відволіктись трішки від військової тематики, там про війну майже нічого не сказано, мабуть, нічого. Це пісня про хлопців, про район, ем, про мутки, просто про мутки. Хто, хто побачить кліп, хто послухає пісню, він зрозуміє, про що.
Ну, але, до речі, ви кажете, що там нема про війну, але все-таки там є військові, я так розумію, що вони теж брали участь у зйомках.
Е, так, ну, в самій пісні про війну нічого не сказано, але ми в кліпі вирішили показати те, що е, якщо у вас є багато грошей, якщо ви живете розкішним життям, будь ласка, допомагайте, допомагайте нашій армії, е, і підтримуйте їх. Типу, в цьому, в цьому плані ми намагались донести людям цей мотив.
Пане Максиме, ну і звичайно, не можемо не запитати у вас, над чим ви зараз працюєте, що нам невдовзі варто очікувати.
По повідомленням від підписників, вони пишуть, що я розвиваюсь у своїй творчості, і ми намагаємось з кожним релізом робити все якісніше, або звук, або подачу, або картинку. І в мене вже готові декілька наступних релізів. Я хочу сказати те, що це буде відрізнятись від того, що я випускав до цього, якістю і крутістю.
А де саме можна буде їх почути і коли приблизно, чи вже відомі рамки часові?
В найближчі місяці на всіх платформах музичних, на YouTube.
Пане Максиме, ну і звичайно цікаво почути, чи ви отримували якийсь зворотній зв'язок про вашу творчість, зокрема і про крайню пісню, від, скажімо, провідних реп-виконавців і загалом виконавців України.
Е, ну, прям таких, від, від, все, це всі мої друзі, там знайомі, які там теж займаються музикою, вони сказали, що кліп получився дуже потужний, вийшов дуже потужний кліп, крута робота, всім сподобалось, всі розуміють, про що це, на що це і як.
Але чи є у вас в планах, можливо, якась колаборація з якимись іншими реперами, чи українськими, чи навіть закордонними?
Мені подобається Сковка, Ярмак, я з ними спілкувався або спілкуюсь, і з ними б я б хотів би колаборацію, але на все свій час.
Ну, тобто ви наразі вже обговорювали майбутнє і як ви можете співпрацювати з ними, чи лише це ваші такі нині наміри?
З кимось обговорювали, з кимось ще ні, але це все ж таки поки що наміри, і я б цього хотів. Передаю хлопцям великий привіт, я їх поважаю і респектую.
Ну і насамкінець, дійсно, користуючись можливістю, ви теж маєте можливість звернутися до всіх наших глядачів, радіослухачів, зокрема і захисників, які нині боронять нашу незалежність і нашу свободу. Що ви хотіли їм сказати?
Захисникам великий, велика, велика пошана і дяка, мужності, витримки. Ми знаємо, що ви повернетесь скоро до рідних, до своїх рідних сімей. А слухачам і глядачам хочу нагадати про те, що війна, війна і ще раз війна. Потрібно підтримувати зборами, донатами. Я розумію, що декому важко, декому немає чим. Але, будь ласка, в кого яка є змога, підтримуйте нашу армію, тому що хто як не ми. Це наш обов'язок, як цивільних людей, підтримувати і робити все, щоб перемога настала як можна скоріше.
Так, дякуємо вам, абсолютно з вами згодні. І що ж, тим, хто дивиться нас нині у Ютубі, під нашим відео є посилання на Ютуб-канал Бурли. Максим Бурла, реп-виконавець і співак, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Хто нас дивиться в кабельній мережі та слухає на Радіо один, зараз матиме можливість побачити і почути останній, чи точніше крайній трек від Бурли «Мутки». Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякую.